Макс, привіт! Є питання особистого характеру. Давай. Мені вісімнадцять. Олд каналу. Розумієте? Навчаюсь на програміста, але вже зараз розумію, що програмістом бути не хочу. О, пробачте мене, п'ятдесят плюс відсотків глядачів стріму. Ну, я не думаю, що все ж таки п'ятдесят плюс відсотків програмісти, але багато, ну, багато відсотків айтішників, це так. При всьому цьому живу в гуртожитку і потрапляю вільний час чотириста баксів на місяць. У вісімнадцять років чотириста баксів – це непогано. Тож питання, чи краще було зайнятися улюбленою справою та усіма силами просувати її, робити канал на Ютубі, або все ж таки довчитись, що потребує багато часу? Слухай, ну ясно, що тут ну, тобі самому потрібно вирішувати. Тут нема так, отак, тільки так правильно, а отак сто відсотків неправильно. Але щось мені підказує, ну я впевнений, що ти можеш зараз продовжувати навчатись на програміста і щось робити для розвитку свого YouTube каналу. Це добре, якщо у тебе вийде розкрутитись на YouTube. Це добре, якщо YouTube тобі буде приносити ту кількість грошей, яку ти хочеш. Але для тебе твої навички програміста, твої навички айтішника, це буде як рятувальний круг на будь-які випадки життя. Тому все ж таки, поки ти не заробляєш з Ютубу тих грошей, які хочеш заробляти, давай-ка все ж таки працюй програмістом і розвивайся у цій сфері також. Ось я б тобі що радив. Тобто, не на треба закидувати там YouTube, але і не треба закидувати програмування. програмування. Якось так. У сучасному світі, якщо ти все вже щось, щось, що, щось вмієш як програміст, вже там заробляєш якісь гроші як програміст, не треба закидувати. Ти завжди це встигнеш. Не треба. Зачекай. Наскільки тяжко було тобі з веденням каналу та поєднуванням інших справ у перший час? Дякую. Та у перший час я не можу сказати, що було дуже важко, тому що, наприклад, ну, у перший, ну, по-перше, окрім YouTube каналу, у мене ж е, постійно все одно були якісь там учні по пікапу. Тому що до того, як я став вести цей YouTube канал, я вже давно все, все одно був у цій сфері. Так? І тому це наче продовження мого життя було. Але насправді перший час не так було важко. Мабуть, я перші пару місяців був те, також момент, коли я кожного дня намагався знімати відоси, відоси, а потім не кожного дня, а потім був час все одно якось подумати про якісь теми. Тобто я можу сказати, що при бажанні, при бажанні все можна поєднувати. Потім, коли канал вже став набирати оберти, коли стало більше консультацій, коли стало більше учнів, поєднувати стало спочатку важко, а потім неможливо. Але ж це потім, потім. А спочатку можна і треба поєднувати.